Ми можемо уникнути болісного очікування досягнень у галузі охорони здоров'я жінок. Здоров'я жінок, коли тиша дорога. Чому жінки часто ігноруються? У світі медицини, де наукові дані та клінічні випробування вважаються найвищим авторитетом, легко втратити з поля зору невдалості людського досвіду. Особливо це стосується жінок. Десятиліттями, а іноді і століттями, історії жінок, що стикаються з нетиповими симптомами, рідкісними захворюваннями або просто з відчуттям, що щось не так, часто ігнороване, висміюється або просто не сприймало серйозно. Чому це відбувається? І як ми можемо змінити цю ситуацію? Як спеціаліст у галузі охорони здоров'я, я натрапив на це з власного досвіду, як у роботі з пацієнтами, так і в особистому досвіді. Я пам'ятаю, як один із моїх пацієнтів, молода жінка, страждав від хронічної втоми та постійного болю в суглобах. Її лікарі приписували все на стрес і рекомендували йогу та вітаміни. Вона почувала себе неопалюваною і безпорадною. Після декількох місяців консультацій зі мною ми змогли з'єднати її симптоми з рідкісним аутоімунним захворюванням, яке раніше не діагностували. Ця історія є лише одним із прикладів того, як легко втратити з поля зору справжні страждання жінок, якщо ви не слухаєте їх слова. Від таблетки до синдрому хронічної втоми – повторюваний сценарій. Історія контрацептивів – це яскравий приклад того, як довго ігнорування скарг жінок може призвести до серйозних наслідків. Перші покоління планшетів, представлених на ринку, не супроводжувалися достатньою інформацією про потенційні побічні ефекти, такі як серцеві напади та тромбоз. Жінки, які відчували ці симптоми, не приділяли належної уваги, і їхні історії часто ігнорували або вважалися окремими випадками. Лише через роки, завдяки наполегливості журналістів та активістів, таких як Барбара Сіман, можна було досягти перегляду ситуації та впровадження нижчих доз, а також обов'язкове інформування про побічні ефекти. Аналогічний сценарій повторювався з іншими умовами. Синдром хронічної втоми, з якого жінки страждають головним чином, залишався поза межами наукового інтересу, незважаючи на величезну кількість доказів його руйнівного ефекту. Лише з появою довгої ковисті, що спричинило сплеск інтересів та фінансування досліджень, ситуація почала змінюватися. І навіть зараз, незважаючи на зростаючу обізнаність про важливість здоров'я жінок, багато жінок стикаються з проблемою відсутності уваги та розуміння. Ендометріоз – хворобливе гінекологічне захворювання, яке вражає мільйони жінок у всьому світі, давно залишається в тіні, незважаючи на численні скарги на аутоімунні проблеми. Тільки в останні роки з'явилися результати досліджень, які підтверджують можливий зв'язок між ендометріозом та аутоімунними захворюваннями.
І навіть зараз повний генетичний аналіз, який виявив загальний шлях розвитку цих захворювань, з'явився лише цього року. Чому здоров'я жінок залишається в тіні? Причини такого стану речей є багатогранними. Очевидно, відсутність фінансування досліджень у здоров'ї жінок відіграє ключову роль. Історично медичні дослідження були зосереджені на захворюваннях чоловіків, що призвело до недостатньої уваги до жінок. Це пов'язано з забобонами та стереотипами, які тривалий час формували думку про те, що здоров'я жінки є менш важливим, ніж чоловіки. Але є й інші фактори, які посилюють ситуацію. Страждання та небажання обговорювати анатомію та репродуктивні процеси також відіграють певну роль. Багато лікарів, особливо чоловіків, відчувають незручність при обговоренні цих тем, що призводить до недостатньої діагностики та лікування. Крім того, існує проблема недовіри до скарг жінок. Жінки часто описують свої симптоми як незначні або легковажні, що призводить до того, що їх не сприймають серйозно. Це пов'язано з тим, що жіночі симптоми часто менш очевидні і складніше діагностувати, ніж чоловіки. Як ми можемо змінити ситуацію? На щастя, ситуація поступово змінюється. Усвідомлення важливості здоров'я жінки зростає, і все більше жінок починають говорити про свої проблеми. Важливо підтримувати цю тенденцію та створити умови, щоб жінки могли вільно говорити про своє здоров'я. Ось кілька кроків, які ми можемо зробити. Збільшити дослідження фінансування здоров'я жінок. Необхідно розрізнити більше коштів для вивчення жінок, захворювань та розробки нових методів лікування. Збільшити обізнаність про здоров'я жінок. Необхідно інформувати жінок про різні захворювання та симптоми, а також про важливість профілактичних обстежень. Навчіть лікарів правильно діагностувати та лікувати жіночі захворювання. Необхідно навчити лікарів правильно інтерпретувати жіночі симптоми та враховувати індивідуальні характеристики кожного пацієнта. Підтримуйте жінок, які стикаються з проблемами охорони здоров'я. Необхідно створювати спільноти та групи підтримки, де жінки могли поділитися своїм досвідом та отримувати допомогу. Заохочуйте відкритий діалог про здоров'я жінок. Необхідно створити атмосферу довіри та взаєморозуміння, де жінки могли вільно говорити про свої проблеми. Ключова думка – важливо пам'ятати, що здоров'я жінки – це не просто відсутність захворювань. Це стан фізичного, психічного та соціального добре.
І щоб досягти цього стану, необхідно слухати голоси жінок та враховувати їхній досвід. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто стикаюся з тим, що у жінок є труднощі з отриманням належної медичної допомоги. Вони часто відчувають себе невідомими та недооціненими. Я пам'ятаю одного пацієнта, який страждав від постійних головних болів. Її лікарі приписували все на мігрень і рекомендували знеболюючі. Однак головні болі не пройшли, і вона почувалася все гірше і гірше. Після декількох місяців консультацій зі мною ми з'ясували, що його головні болі пов'язані з рідкісним неврологічним захворюванням. На щастя, нам вдалося розпочати лікування, яке допомогло їй значно покращити її стан. Ця історія є лише одним із прикладів того, наскільки важливо слухати голоси жінок та враховувати їхній досвід. Я переконаний, що медична допомога повинна бути зосереджена на пацієнті, а не на хворобі. І для цього необхідно враховувати індивідуальні характеристики кожної людини, а також його особисті відчуття та досвід. Висновок. Здоров'я жінок – це складна та багатогранна тема, яка вимагає особливої уваги. Необхідно боротися з забобонами та стереотипами, які тривалий час формували уявлення про здоров'я жінок. Необхідно збільшити фінансування досліджень у галузі здоров'я жінок, навчити лікарів правильно діагностувати та лікувати жіночі захворювання та підтримувати жінок, які стикаються з проблемами в галузі охорони здоров'я. Тільки тоді ми можемо забезпечити жінкам доступ до якісної медичної допомоги та покращити їх здоров'я та добре. Важливо пам'ятати, що жіночі голоси важливі. І ми повинні їх слухати. В іншому випадку ми ризикуємо не звертатися до важливих медичних проблем та посилюємо нерівність у галузі охорони здоров'я.